Колискові з Думкозавриком. Серія два. Думкозаврика люблять просто так. У тихій долині, серед срібних трав і блискучих росинок, жив собі маленький динозаврик Думкозаврик. Кожен ранок він зустрічав із подихом сонця, а вечір із зорями, які дружньо моргали йому з неба. Думкозаврик був добрий, м'який і дуже допитливий. Він любив думати, мріяти і вигадувати історії. А ще любив усіх навколо – дерева, жабок, хмарки, навіть камінці на стежці. Та іноді, коли долина засинала, у нього прокидалось запитання: а мене теж люблять? І за що? Нічне небо було безкрає. Думкозаврик лежав на спинці, дивився на зорі і шепотів. Може, мене люблять за те, що я допомагаю іншим? Хм, чи, може, за те, що я усміхаюсь? Та вітер лагідно погладив його по головці і прошепотів. Ні, тебе люблять просто так. Як це? Просто так? Здивувався думкозаврик. Так, без тому що, бо ти є, бо твоє серце світить добром. Вранці думкозаврик пішов до озера. Там плавала рибка, і він поділився з нею яблучком. Потім привітався з черепахою Тік-Так, допоміг білочці знайти загублений горішок і змайстрував із травинок гойдалку для маленьких жабок. Кожен із них сказав йому дякую, і серце думкозаврика зігрілося.
Може, ось за це мене люблять, подумав він. Та в голові лунав тихий голос вітру. Ні, тебе люблять не за це. Тебе люблять просто за те, що ти є ти. Думкозаврик вирушив до лісу. Під лапками шаруділо листя, а сонячні промені торкались його спини, наче лагідні пальчики світу. По дорозі він зустрів пташку Лілі. Лілі, а тебе за що люблять? Спитав він. Мене люблять, бо я співаю, усміхнулась пташка. А якби ти не співала, тоді б мене полюбили за те, що я просто є. Думкозаврик зупинився і подумав, може, так і зі мною? Коли він дійшов до озера, його зустріла стара черепаха Тік-Так. Вона завжди знала відповіді. Тік-Так, чому мене люблять? Бо ти щирий, сказала вона. Бо не намагаєшся бути кимось іншим. Ти смієшся, коли весело, плачеш, коли сумно, і завжди говориш із серцем. Це і є найцінніше. Думкозаврик присів поруч, а хвиля легенько торкнулася його лапки. У воді він побачив своє відображення, таке гарне, тепле і живе. Мабуть, я і справді гарний таким, який є, подумав він. Ніч знову прийшла у долину, зірки розсипалися по небу, мов дрібні іскорки любові. Думкозаврик ліг у траві, закрив очі і чув, як шепоче кожна істота навколо. Ми тебе любимо, ми тебе бачимо, ти частинка світу. І йому стало так спокійно. Він більше не питав, чому. Він просто приймав це світло.
Наступного дня Думкозаврик зібрав друзів, пташку Лілі, черепаху Тік-Так, білочку, рибку і навіть хмаринку. Вони всі зробили разом добру справу. Полили маленьке дерево біля річки. Тепер у нас буде тінь і прохолода, раділа білочка. А ще нове місце для гойдалки, засміявся Думкозаврик. Знаєш, сказала Хмаринка, ти вмієш любити просто, і тому тебе люблять усі. Він почервонів від радості. Тієї ночі він говорив із місяцем. Місяцю, а ти когось любиш? Спитав Думкозаврик. Так, я люблю землю. Вона кругла, різна, іноді сумна, але своя. А мене? І тебе, відповів місяць, бо ти частинка добра, яке тримає цей світ світлим. Місяць засяяв яскравіше, і Думкозаврик відчув, його серце теж світиться зсередини, м'яко, тепло, без причин. Спи, мій малюк, світ лагідно співає. Все, що ти є, вже достатньо. Не треба бути найкращим. Не треба старатись, щоб тебе любили. Бо любов – це не нагорода, це дихання світу. Вона поруч, вона твоя. Думкозаврик слухав ці слова серцем. Він згорнувся у клубочок, вітер накрив його ковдрою з пахучого листя. Десь поруч співали коники, десь далеко зірка Длюнка тихо миготіла, нагадуючи про дружбу. Я щасливий, прошепотів Думкозавр. Мене люблять не за щось, а тому, що я просто є.
І я теж можу любити інших просто так. Він усміхнувся і заснув. Ніч обійняла його лагідно, а світ, здавалось, шепотів разом із ним. Ми прекрасні такими, якими ми є. Не треба ставати кимось іншим, щоб бути вартим любові. Бо любов – це вже те, що живе в нас.